Вітаю, друзі. Знаєте, наші західні партнери останнім часом роблять деякі заяви, які, м'яко кажучи, націлені на власні внутрішні інтереси. Навіть не на інтереси країни, а на політичні інтереси. І зараз я вам дам два приклади, щоб ви зрозуміли, як інколи гучні заяви не мають жодного практичного підґрунтя, але від них тхне політиканством. Спочатку історія з Великої Британії. Там Борис Джонсон та інші екс-міністри закликали прем'єра Великої Британії дати Україні дозвіл на удари далекобійними ракетами Storm Shadow по Росії навіть без підтримки Сполучених Штатів. А Джонсон заявив, що нема жодних мислених підстав для затримки. Єдина людина, яка боїться ескалації, це Путін. І кожен день, що минає, це втрачена можливість врятувати життя та добитися справедливого завершення цієї війни. От нема з чим сперечатися. Правий на 100%, якщо б не деякі нюанси. Бо ця заява настільки політична, що від неї тхне політиканством. Ні, багато є заяв політичних, але тут саме жодна відсутність, ну, тут немає відсутності, вибачте, тут нема жодної присутності бажання допомогти Україні. Тут є бажання нанести удар своєму опоненту. І це дуже помітно, якщо ти бачиш, що відбувається. Від цієї історії тхне політиканством. По-перше, незрозуміло, чому Джонсон та інші не говорять, де був їх дозвіл бити по Росії, коли вони були владою. Чому, наприклад, нам зразу вже в 22-му році не дали Storm Shadow? Чому не давали ту зброю? До речі, де ті великі обсяги, коли вони казали, що дадуть? Так, ми дякуємо за все, що дали, але зараз ми розуміємо, чому не дається дозвіл Британію бити. Ні, не так навіть. Чому Британія дає дозвіл бити, але це неефективно. Тому що Джонсон знає, що коли він каже про Storm Shadow, і що це можна запустити в односторонньому порядку, але знає те, що ракета, ймовірно, не виживе в умовах російського РЕБу. Росіяни зробили GPS марним, і тому доводиться використовувати інший набір даних, а от це належить вже Сполученим Штатам. І Джонсон з іншими це знають, але використовують ситуацію для атаки на своїх політичних опонентів, тому що це політична боротьба. І так працюють всюди. Але не дуже приємно, коли Україну грають в цій історії. Це для розуміння ситуації. Тому що Джонсон розуміє, Британія може надати, і Україна навіть може вистрілити, але це не спрацює. Ми не зможемо вразити цілі. Для цього потрібні американські компоненти. І без цього дозволу використання Storm Shadow буде, м'яко кажучи, неефективним. Це один з прикладів. І це приклад, коли внутрішня політична боротьба вирішує для політиків свої питання за рахунок України. Так. Але це життя, це real politics, і нам теж треба це робити. А от друга історія, вона з Польщі. Там теж нам допомагали і допомагають, і ми вдячні за це, до речі, як і британці, ми постійно всім вдячні. Але ми можемо відрізняти, де real politics, коли, скажімо так, заяви, м'яко кажучи, відрізняються від справ, а де допомога. До речі, про перекриті кордони ми теж пам'ятаємо. Ну, це ж теж історія з realpolitik, коли внутрішні інтереси на виборах царювали над всіми іншими питаннями України. Так от, заява пана голови МЗС Польщі пана Сікорського звучала так. Це просто дивує. Я ходжу у Варшаві до перукарні, мене стриже молодий український перукар, я питаю, що ти тут робиш? Хіба ти не мусиш захищати свою країну? Каже він, і є простий спосіб допомогти Україні припинити підтримку чоловікам, які підлягають мобілізації. Цікава заява, особливо якщо пам'ятати про декілька моментів. Після виїзду порядку 400 тисяч українців з Польщі до Німеччини з'ясувалося, що приблизно половина з них працювала, сплачувала податки, інші діти, пенсіонери, ще хтось, але переважна більшість працювала, платила податки в Польщі, а Польща не дуже багато допомагає грошима цим людям. Так от зараз їх нема ким замінити. Ну, так сталося. Вони це зрозуміли. А що додати до цього, який відсоток роботи українців у загальному ВВП Польщі, яка кількість приватних підприємців та найманих працівників сплачують податки сьогодні в бюджет Польщі, то в Варшаві є що втрачати. І в Варшаві це добре розуміють. І хоча на словах офіційні особи роблять гучні заяви, але нічого робити не планують. Бо інакше в наступний раз, коли пан міністр зайде до перукарні, то його не буде кому стригти. До речі, він це добре розуміє. І не лише стригти, а це в польському уряді розуміють всі. Тому заява – це така красива історія, але якщо спостерігати, то Сікорський робить все для того, щоб до українців ставилось не дуже добре. Це правда, це його заяви є. По-друге, ми бачимо, що він каже речі, які подобаються в Україні багатьом, але, по-третє, ані він, ані уряд нічого не роблять для того, щоб українці справді повернулися до України. Ну і більше того, вони не будуть робити, тому що прагматизм на першому місці у поляків.
Я навіть не кажу про робочі місця, я навіть не кажу про демографію, я навіть не кажу про те, що поляки з задоволенням готові, щоб поряд з ними жили українці, а не представники, наприклад, Пакистану або, наприклад, Таджикистану. От так, по багатьох причинах. Я кажу про те, що все загалом це звичайне політиканство. Це наші довбограї з Банкової можуть казати, що їм ніхто не потрібен. І якщо хтось відмовився від громадянства, навіть 100 тисяч людей через безглузді дії нашої влади, то ОПІ це байдуже. А її говорячі голови виходять і кажуть, та нам пофіг, ми можемо від ще більшої кількості позбавитись. І тут я пригадую стару фразу про кемську волость, а ти її завоював, ти її можеш віддавати. Ви ким були ще декілька років тому? Шоуменами? Ви що так розкидаєтесь своїми громадянами? Це не ваші громадяни, ви тимчасові менеджери. Хто ви такі, що ви так такими себе вважаєте? Це перше. Друге, коли в Польщі всі рахують і розуміють наслідки при даному дефіциті робочих рук, то в Україні кажуть, та ну нам ніхто не потрібен і взагалі. Замість того, щоб вирішувати внутрішні проблеми свої, ми робимо собі ще більше проблеми через дії нашої влади. Але це окрема історія. А у Польщі навпаки, гучні заяви будуть лунати і далі, а от буде цілий ланцюг дій, які направлений на і спрямований на мотивацію українців залишитися, працювати та асимілюватися. І це, до речі, добре зрозуміло. Тому менше звертайте уваги на гучні заяви, звертайте увагу на звичайні справи. Особливо, якщо ви бачите, як Німеччина, Австрія, інші країни починають надавати можливість українцям затриматись на тривалий термін, вивчити мову за рахунок держави, асимілюватися, стати частиною загальної системи і залишитися назавжди. Тому що велика кількість країн в Європі сприймають цих біженців як можливість для вирішення своїх власних проблем з наданням можливості і українцям. А Україна якось дивно себе поводиться, неадекватно. Замість того, щоб створювати програми по підтримці комунікації з цими людьми, замість того, щоб допомагати їм, замість того, щоб ще якось займатися адвокацією, займатися їх залучанням до багатьох процесів, які потрібні Україні на Заході. Вони, представники влади, фактично кажуть, нам ніхто не потрібен, а хай їм грець. І останнє.
Я розумію, що ця влада піде, а проблеми, які вони створили, залишаться. І вирішувати це наступникам. Чи зможуть вони вирішити, залежить тільки від того, кого оберуть українці. А от те, що українці можуть помилитися, доведено не лише 2019 роком і виборами в тому році. Ні. Часто могли помилятися і помилялися. Але зараз ця помилка буде на рівні самогубства. Пам'ятайте про це. А нам треба боротися і робити так, щоб все було Україна. Па-па.